Отже, сьогодні, щоб ви зрозуміли, як ми будемо працювати, буду транслювати з телефона, як ми працюємо в середовищі CapCut. На попередньому уроці ви мали розібратися з цим середовищем. Створимо сьогодні добірку з зображень зими. Створимо такий невеличкий відеокліп. Відеокліп – це короткометражні до 10 хвилин відео. Тому ми з вами будемо створювати сьогодні відеокліпи. Хто створював мені на сьогоднішній урок, я перевірю, як тільки перестане зависати система. Взагалі в нас сьогодні передбачена практична робота, і на наступному тижні ще одна підсумкова практична робота. І на цьому будемо завершувати цю тему. Отже, я тут вимкну відео, щоб воно мені не тормозило всю систему, бо в мене зараз буде підключено три пристрої. Так. В Гуглі в пошуку шукаємо зимові зображення, картинки із зимою. Ті, які вам подобаються, зберігаєте на свій пристрій. Оскільки ми говоримо про програму CapCut, то будемо шукати зображення, зберігати їх на смартфон, на планшет, хто з якого пристрою працює. І далі будемо працювати вже із телефоном. Так. Обрали зображення, зберегли. Так, завантажуємо. Обрали зображення, зберегли. Не пам'ятаю, чи таке зберігало. Завантажуємо зображення, зберігаємо. Так, коли наші зображення будуть збережені в достатній кількості 5-6, щоб відеоряд був такий на декілька секунд, десятків секунд, переходимо в саму програму. Так, завантажуємо EasyCut або CapCut. Чекаємо, коли програма завантажиться. І додаємо фото. І на основі цих фото будемо створювати наш відеоряд. Так, завантажилось. Переходимо у створення відео, там, де в нас є ножички. Натискаємо, обираємо фото і обираємо ті фото, які нам потрібні для створення нашої зимового відео.
Так, у нас створилися, завантажились зображення. Щоб перенести, наприклад, останні кадри, які в мене є, затискаємо його і перетягуємо на початок. Таким чином можна перетягнути будь-який елемент на початок, на кінець або в інше місце в нашому відеоряду, на нашій відеодоріжці. Коли ми виділяємо певний елемент, в нього з'являються такі кутові маркери, за які ми можемо потягнути, щоб збільшити час програвання. У нас зверху є шкала, часова шкала, і на цій часовій шкалі, ви не бачите це. Так, бачите, що я обвожу, так? На цій часовій шкалі відображається час певного нашого зображення. Ось тут кутику ми бачимо час відображення всього відео 15 секунд. Ну, це трошки мало. Тим більше, якщо ми будемо додавати сюди звук, то це дуже коротке відео получиться з коротким звуком. Отже, давайте зробимо трошки довше. Зажимаємо правий маркер і тягнемо трохи довшим робимо його. У нас підсвічується тривалість цього кадру, нехай буде 5 секунд. Переходимо до наступного, клацаємо, так само задаємо так, 5 плюс 5 – 10. Наступний 10 плюс 5 має бути 15. Ми не набагато збільшимо тривалість цього відео, але трошки подовжимо час. Вже ми бачимо в куточку вже 21 секунда. Так, 20. І останнє у нас до 25 дотягуємо. Є. Так, повертаємося на початок. Внизу ми бачимо, що в нас є такі елементи, які називаються ефект, аудіо, фільтр, накладання, текст, стікер, анімація і так далі. Коли в нас виділений один із наших об'єктів, кадр наш, так, і є інший, на перетині цих двох зображень у нас є такі дві стрілочки. Якщо ми на них натиснемо, це в нас йдуть відеопереходи, тобто як один кадр буде змінювати іншим. І на прикладах можна подивитися, як це буде відбуватися.
Тобто на екрані вверху, ну там, де в нас VIP, то це будуть платні версії, а все, що в нас є безкоштовним, воно не позначене як VIP. Отже, ми переходимо за кожним ефектом і дивимося, який нам подобається, такий ми і будемо вибирати. Можна для всіх вибрати однаковий ефект переходу, зміни цих елементів, можна вибрати різні. Головне, щоб не було перенавантаження для нашого зору. Так, ну нехай буде ось цей квадрат. Я вибрала, натискаю галочку. Переходжу до іншого елемента, такого самого ніби бантика, так? Знов вибираю ефект квадрат, в мене всі кадри будуть змінюватись однаково. І так до кінця. Так, наступний. Так, квадрат, галочка і останній. На останньому у нас немає, оскільки більше переходів немає. Вертаємося знов наперед. Додаємо ефекти. Ось тут внизу у нас є ефекти. Натискаємо на ефекти. Це візуальні ефекти, які також мають притягувати погляд до нашого відео. Не обов'язково до кожного кадру застосовувати ефект, але для того, щоб звернути на щось увагу, ефект можна застосувати. Ось ми переглянули всі ефекти, які в нас тут даються безкоштовні. Ну, нехай буде такий. Тобто для першого об'єкта, першого зображення я додала такий ефект. До наступного зображення можна додати якийсь інший, а може бути таке, що ефектів немає. Далі я ефекти додавати не буду. І щоб наше відео виглядало більш цікаве, а можна подивитись, до речі, до текстів, робити написи. Наприклад, напишемо, нехай це буде зима 2024. Так, тільки в мене клавіатура не з'являється, можливо, через те, що я зараз транслюю. Ну, це буде голосовий від. Можливо, через те, що я транслюю зараз через комп'ютер. Якщо ви не будете транслювати, у вас буде можливість додати текст.
У мене немає можливості ввести текст. В рядочку, де блимає курсор, де написано «ввести текст», ви вводите текст, наприклад, там зима 2024 або інший, відповідно до вашого задуму. Далі можна додати стікери. Можна подивитись на стікери. Серед них є також безкоштовні, є платні стікери. Можливо, не обов'язково ваше відео буде передбачати наявність певного стікера. Але, знову ж таки, для урізноманітнення нашого відео можна додати стікер, якщо це буде потрібно. Коли ми обираємо стікер, він у нас з'являється на нашому фрагменті. В стікера є маркери, за допомогою яких ми можемо його видозмінювати, перетягувати і так далі. Буде cool. Коли ми все використали, наприклад, ось ці сердечки мені не подобаються, я їх можу видалити, клацнули, видалили і залишили тільки слово cool. Так, коли ми клацаємо на цьому елементі, коли з'являються у нас маркери, ми можемо ці маркери потягнути, видалити і інше. Так, ну подивимося, що тут у нас є. Можливо, щось є пов'язано з зимою, Новим роком. Ну, хай буде такі сердечки. Натискаємо галочку, ми погоджуємося з таким стікером. Можна подивитися ще на анімацію. Це яким чином, знову ж таки, наш цей об'єкт, який у нас виділений, наше зображення, буде з'являтися і, можливо, будуть зміни, якісь його збільшення, зменшення, так як в презентаціях використовували анімацію для певних об'єктів. Ну, нехай буде ось такий елемент. Так. Додамо до нашого відео музику. Переходимо на початок. Можна клацнути на доріжки, там, де в нас плюс музика. Натискаємо нотку, якщо ми хочемо вставити ту музику, яка є в нас в програмі або є записана, збережений файл на нашому пристрої. Те, що пропонує нам програма, наприклад, те, що пов'язано з зимою, знаходиться внизу, все, що пов'язано з Різдвом. Можна вибрати «Прослухати».
Ну, мені сподобалась друга мелодія, я її використаю. Коли в нас додається звукова доріжка, її довжина буде така сама, як довжина нашого відео, тобто зображень. Ми можемо збільшити гучність, зменшити гучність, знов виділити доріжку, зменшити, обрізати її і, наприклад, додати ще якийсь фрагмент іншої мелодії, якщо це нам потрібно. А якщо нам не подобається ця доріжка, от вона у нас виділена, ми можемо її видалити, натиснувши на такий смітничок. Подивимося, як це все відображається. Мелодія трохи в нас зникає зненацька ніби. Так, можна її трошки потягнути до кінця і відтворити ще раз. Можна ще раз перейти на гучність і подивіться, звертаю вашу увагу, над бігунком у нас є поступове зникнення і поява. Ми можемо зробити поступове зникнення і прослухати, що буде затухання звуку, і людина, яка буде передивлятися це відео, буде розуміти, що на цьому відео буде завершуватись. Так само можна і зробити, щоб поява в нас була із затихання, а потім з наростанням звуку мелодії. Ну, давайте подивимося, як це відбувається. Так, ми в цьому випадку позначили мелодію, вона буде поступово з'являтись і поступово згасати в кінці нашого відео, і це ми щойно прослухали, як воно відбувається. Так, слухаю питання на даний момент.
Питань немає.
Питань немає. Значить, якщо таке відео, яке ми створили, нам подобається, ми тут застосували ефекти зміни кадрів, тобто додали ефекти, налаштували часові параметри, тобто ми збільшували час програвання певного зображення і додали звук. Також попрацювали з цією аудіодоріжкою, тобто ми виконали затухання звуку в кінці і поступову появу звуку на початку.
Мелодія обрізається тут в цій програмі автоматично, бо деякі програми є такі, що мелодія завантажується повністю і потім її необхідно різати в тому місці, де нам це потрібно зробити. Після виконання цих дій нам лишається лише зберегти це відео. Натискаємо кнопочку «Зберегти», обираємо якість нашого відео, можна залишити оригінал, який зараз у нас виділений. Таке відео буде займати 2,89 мегабайта на нашому диску. Можемо зробити це відео, наприклад, в якості 720. Так, звісно, у нас з'являється реклама. Іде прогрес завантаження відео. Після того, як відео буде створено, нам потрібно його в нашому випадку приєднати до щоденника. Тобто ви знаходите в папці відео щойно створене відео і приєднуєте до щоденника. На наступний урок я вам покажу невеличкий лайфхак. Для цього нам потрібно буде попрацювати в середовищі Instagram, там створити відео.
Відзнімемо відео на фронтальну камеру і потім в CapCut змонтуємо цих два відео.